Всім привіт, шановні пасічники! Знаєте, що у нас стоїть між гніздовим корпусом та медовими 145-ми магазинами? Бджоловидаляч. Він допоможе вам відділити гніздові рамки від медових. Тобто він призначений для того, щоб звільнити корпуси з медом за добу перед відкачуванням від бджіл, щоб ви прийшли відкачувати мед, зняли корпуси з медом і не обтрухували, не працювали з кожною рамкою індивідуально. Тобто ось такий вигляд він має. Ставиться за добу перед відкачуванням, змонтований на ДВП, бджоловидаляч закріплений на заклепки. Тобто бджола йде в оцей отвір, виходить через маленькі отвори в гніздо, а вверх в неї вже нема доступу, або є мінімальний доступ на декілька отворів. Тобто це мінімалізує вже підняття бджоли наверх. Тому всім рекомендуємо доукомплектовувати наші пінополіуретанові вулики BeeStar ось такими бджоловидалячами. Вже готове рішення. Ціна розумна, тому комплектуйте і полегшуйте свою працю на відкачуванні меду.